Ми прокинулись на війні. Стань зі мною в чистім полі посеред весни. Помолись зі мною в горі, доки йдуть бої. І лети наверх, мій сину, вище всіх гаїв. Пам'ятай, що в небі сині.
Сьогодні 17 серпня, місто Гуляйполе, прифронтова зона, де ведуться бойові дії, де в людей є потреба, ну, взагалі в всьому. То дякуємо спонсорам з Тімішоарі, з Румунії, які надали сьогодні нам такі солодощі, гігієна, там хімії трохи, мівіна, що можна запарити в нашому пункті незламності в місті Гуляйполі людям якісь страви і заварити чаю, кави з цими солодощами. Дякуємо, що підтримуєте нас, наших людей. Хай Бог благословить вас.
Посеред весни.
Хочемо подякувати людям, які надали нам допомогу у вигляді таких продуктових наборів і хліба для нашого міста, для пункту незламності і також для наших людей.
Вище всіх гаїв. Пам'ятай, що в небі сині мова солов'їв. В небі сині мова солов'їв.